Основні частини вантажівки, сучасні слова та вирази англійською, які використовують водії у США та Канаді. Вітаю, друзі! Мене звати Marina. Я вчитель англійської мови і вже кілька років займаюся з людьми, які працюють водіями траків у Сполучених Штатів. Я добре знаю, з якими мовними труднощами вони стикаються щодня, тому хочу зробити для вас максимально корисний матеріал, словник і сучасні фрази, які реально використовують далекобійники в Америці. Це допоможе вам впевненіше спілкуватися на роботі, на СТО, з колегами та під час рейсів. Спочатку назвемо основні частини вантажівки, потім розглянемо сучасні терміни та фрази, а наприкінці повторимо все разом. Cab – кабіна. The cab is comfortable. Кабіна зручна. До речі, таксі також називають cab. Engine – двигун. The engine is powerful. Двигун потужний. Trailer – причіп. I'm loading the trailer. Я завантажую причіп. Wheel – колесо. Check the wheels before driving. Перевір колеса перед виїздом. Tire – шина. The tire is flat. Шина спущена. Fuel tank – паливний бак. Fill up the fuel tank. Заправ паливний бак. Windshield – вітрове скло. The windshield is clean. Вітрове скло чисте або лобове скло. Headlight – фара. Headlight – фара. Turn on the headlights at night. Ввімкни фари вночі. Mirror – дзеркало. Adjust the mirrors. Відрегулюй дзеркала. Brakes – гальма. Test the brakes before the trip. Перевір гальма перед поїздкою. Rig – фура, вантажівка. I drive a big rig. Я керую великою фурою. Tractor – тягач. The tractor is ready to go. Тягач готовий до виїзду. Sleeper – спальне місце в кабіні. I rest in the sleeper. Я відпочиваю у спальному місці. Fifth wheel – сідельне зчеплення. Check the fifth wheel before hooking up the trailer. Перевір сідельне зчеплення перед приєднанням причепа. Reefer – рефрижератор, причіп, холодильник. I'm hauling a reefer today. Я сьогодні везу рефрижератор. Flatbed – платформа. The load is on the flatbed. Вантаж на платформі. Bunk Ліжко у кабіні. There is a bunk above the driver's seat. Над сидінням водія є ліжко. Axle – вісь. This truck has three axles. У цієї вантажівки три осі. Mud flap – бризковик. The mud flap is broken. Бризковик зламаний. Load – вантаж. Secure the load before driving. Закріпи вантаж перед поїздкою. Drop and hook. Відчепи і зачепи. I have a drop and hook at the next stop. На наступній зупинці я маю відчепити і зачепити причіп. Bobtail – тягач без причепа. I'm driving bobtail now. Я зараз їду без причепа. Tandem – подвійна вісь. Move the tandem axle forward. Пересунь подвійні осі вперед. DOT – Department of Transportation. Департамент транспорту. DOT is doing inspections today. Сьогодні департамент транспорту проводить перевірки. Logbook – E-log. Журнал обліку робочого часу. Update your logbook every day. Обновлюй журнал обліку робочого часу щодня. Перейдемо до повторення. Я говорю слово українською, ви називаєте англійською. Кабіна. Cab. Двигун. Engine. Причіп. Trailer. Колесо. Wheel. Шина. Tire. Паливний бак. Fuel tank. Вітрове скло. Windshield. Фара. Headlight. Дзеркало. Mirror. Гальма. Brakes. Фура, вантажівка. Rig. Тягач. Tractor. Спальне місце. Sleeper. Сідельне зчеплення – механізм, що з'єднує тягач з причепом. Fifth wheel. Рефриджератор, причіп-рефриджератор, холодильник. Reefer. Платформа причіп без бортів для негабаритних вантажів. Flatbed.
Ліжко у кабіні. Bunk. Вісь. Axle. Бризковик. Mud flap. Вантаж. Load. Відчепити й зачепити. Drop and hook. Тягач без причепа. Bobtail. Подвійна вісь. Tandem. Департамент транспорту. DOT – Department of Transportation. Журнал обліку робочого часу електронний або паперовий. Logbook, e-log. Ці слова допоможуть вам зрозуміти англомовних колег і впевнено почуватися на дорогах США та Канади. Підписуйтеся на канал, щоб почути другу частину відео. Не забудьте написати коментар і теми, які вас цікавлять.